Вітаю, друже! Запрошую тебе пограти в дидактичну гру "Осінній одяг". Розглянь, будь ласка, картинки та назви, який одяг ти бачиш і для кого він призначений. Так, це чоловічий одяг. Светр, шляпа, футболка, куртка, штани, жилетка. Назви, якого вони кольору? На цій картинці ми бачимо пальто, шкарпетки, піджак. Це чоловічий одяг. А що ти бачиш на цій картинці? Так, це одяг для хлопчика, осінній одяг. Куртка, светр, дощовик, шкарпетки, штани. Якого вони кольору? Назви. Уважно розглянь, яке взуття буває восени для хлопчиків та чоловіків. Кросівки, дитячі гумові чоботи, туфлі, черевики, гумові чоботи для дорослих. Поглянь уважно, який буває осінній жіночий одяг. Светр, шарф, пальто, жіночі рукавички, штани, шапка, берет, куртка. Якого вони кольору? А ще буває одяг осінній для дівчинки. Куртка, штанці, шапка, колготи, шкарпетки, дощовик. Якого вони кольору? Придивись уважно, яке буває взуття для дівчаток та жінок, яке воно яскраве, різнокольорове, на підборах, гумові. Дякую за увагу! Теплої вам осені!